Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо величне свято, праздник Покрову Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця є Спасителькою і опорою людства, тому що через неї спливає на нас море ласк. Протягом століть, особливо в часи великих потрясінь, таких як війна, як ми зараз переживаємо, також голод, пошесть, український народ завжди віддавав себе під покров і захист Пресвятої Богородиці. Хоч святкування покрову Богородиці започаткували греки, як ми знаємо, від тієї події, коли місто Царгород було в небезпеці військового вторгнення, тож люди в сердечному благанні зверталися до Пресвятої Богородиці за порятунком. І Мати Божа вислухала їхні молитви та видимим способом подала знак. У Влахернській церкві з'явилася Божа Мати під час вечірньої в оточенні ангелів, пророків і апостолів та розпростерла над людьми свій покров. І це було знаком, що Пречиста Богородиця бере народ під свою опіку і захоронить від нещастя. Цю чудесну з'яву Богородиці бачив святий Андрій Юродивий і його учень Епіфаній, коли молилися за захорону міста. Хоч свій початок це свято бере від греків, але саме український народ це свято найбільше вшановує. Так бо вже склалось, що протягом історії нашого народу на наші землі постійно напираються навали чужинців, які нищать, несуть нам руїну, смерть, поневолення, грабунок. І ця загроза є завжди актуальна, і зараз вона також є актуальна, тому що йде війна. Тому і сьогодні ми молимося до Пречистої Діви Марії, щоб заступалася за нас. Молимося, що сьогодні, як і колись, молились наші предки. Та бачимо, що це є заступництво дуже дієве, адже ми живемо, молимося, маємо можливість тут молитися в храмі. Після багатьох років цього комуністичного поневолення здавалося, що вже ніколи церква не підніметься з тої руїни атеїзму, але бачимо далі, ми є в храмі, храмі відкриті. Також молимося, що Богородиця нас захищає від того російського агресора, не дає, щоб він захопив Україну. І прикладом того, що Пресвята Богородиця вислуховує наші молитви, це є той приклад, коли ми ніколи не залишаємося без її допомоги.
Тому в це свято Покрову Богородиці просімо, щоб Мати Божа допомагала нам вийти з сьогоднішньої кризи, щоб ми вийшли з неї очищеними від всякої скверни, гріха, від тої різної пожадливості, які ми, грішні люди, переживаємо, і десь то все накопичується і, власне, що виникають такі різні негаразди. Тож молімося сьогодні також за всіх захисників нашої землі, захисників, захисниць, щоб вони під покровом Божої Матері були збережені і захищені від всякого зла. А будьмо певні, що Пречиста Діва Марія нас захистить і допоможе нам. Молімося, щоб ми могли будувати і розвивати нашу державу, Україну, нашу українську націю та прославляти Господа Бога. Слава Ісусу Христу!